Друзі, вітаю вас на майданчику Вінкар. Сьогодні до вашої уваги Kia E-Niro дві тисячі двадцять другого року. Якщо бути точнішим, то він у дві тисячі двадцять другому році встав на першу реєстрацію, а рік випуску дві тисячі двадцять один. До речі, повна дата першої реєстрації буде у вас вказана в техпаспорті, а внизу рік виробництва дві тисячі, дві тисячі двадцять один. Це як на вікнах, знаєте, повну, повну дату там не пишуть, але пишуть просто рік виготовлення самого скла. І з автомобілем так же само вони пишуть рік виготовлення і повну дату першої реєстрації. Це у нас, до речі, рестайл. Пішли покажемо його зовні, як він виглядає. Пробіг у нас сто одинадцять тисяч кілометрів, батарея шістдесят чотири кіловати і реальний запас ходу в п'ятсот кілометрів. Хороша середня комплектація. Що ми бачимо? Є парктроніки, є камера заднього руху. Дуже гарний стан, рестайлові фари. Давайте ще подивимось, які у нас фари, які у нас ближні фари. Зараз включимо його і подивимося. Бо я навіть, чесно скажу, не роздивлявся, чи леди, чи галогенки. Галогенки. Лінзована оптика, галогенки, але при бажанні можна поставити сюди леди. Ставити лед-лампи і буде світити божественно. По портам зарядки Type два, сі сі ес. І, до речі, є три фази. лед денні ходові вогні, протитуманні фари, сімнадцять дисочки, офігенна резина, практично нова. Погнали далі до салону, покажу, що ми тут маємо. Є, до речі, безключовий доступ. Далі. По матеріалам тут зауважень немає. Електросклопідіймачі, регулювання дзеркал, автоскладування дзеркал, комбінований салон. Є у нас підігрівчики сидінь, підігрів керма, три режими рекуперації. Далі у нас три режими руху, електронне стоянкове гальмо, автохолд, адаптивний круїз, контроль, датчики дощу, датчики світла, великий екран, салонне дзеркало з автозатемненням. І що прикольно, те, що у нас салон комбінований, і оці вставочки, це у нас не, не кожзам, а шкіра. Шкіряна кожзам йде бокова, а зверху йде у нас справжня шкіра. І вона носиться реально дуже довго. По фарбі у нас фарбована тільки водійська дверка і фарбована в Європі. Показуємо далі салончик, як у нас це все виглядає. Дивіться, збережений багажник, хоч і сто одинадцять тисяч кілометрів, але стан просто десять з десяти. Нічого не затерто, нічого не зачовгано, шторка на місці, зарядочка на місці, оригінальна навіть сумка є. Сумок я ще у них не бачив. Що у нас внизу є? У нас компресор, клей, крюки, аптечка, знак аварійної зупинки в сумочці.
Хороший стан, дивіться, багажник не зачовганий, не потертий. шістдесят четвірки зазвичай беруть для дальніх поїздок, тому це більш автобанні машини, скажімо так, більші пробіги, але салон теж буде хороший, як і, наприклад, візьмемо автомобілі, в яких батареї тридцять дев'ять кіловат. Хороший декор, все в чорному такому рояльному лакі. Строчкою прошиті карти дверні. Карти у нас м'ягенькі, торпеда у нас м'ягенька, тому по матеріалам тут зауважень немає. До речі, до речі, ключі у нас, у нас має бути два, клю-, два ключики. Дивлюсь. Так, два ключі у нас є. Теж плюс, тому що не завжди буває два ключі в автомобілі. І SOH сто відсотків. Якщо потрібно, окремо вам діагностику можу підключити, прочитати по всім коміркам, показати. Погнали по фарбі, покажу, що у нас тут і як. вісімдесят шість, дев'яносто один, дев'яносто чотири, дев'яносто сім, вісімдесят дев'ять, вісімдесят три, дев'яносто шість, вісімдесят п'ять, дев'яносто один, сімдесят дев'ять, вісімдесят сім, вісімдесят дев'ять, вісімдесят два, пішли до багажника. шістнадцять. От у них цікаво, багажник і капот у них дуже часто такі тоненькі-тоненькі, так пробиваються. двадцять три, сімдесят три, дев'яносто один, дев'яносто, вісімдесят дев'ять, вісімдесят чотири, вісімдесят сім, дев'яносто два, вісімдесят п'ять. Ця дверка у нас повинна бути фарбована. Якщо потрібно вам кожен сантиметр пропікати, і не дай Боже буде шпакльовка, бо ви її дуже страшно боїтесь, то давайте приватні повідомлення, буду, зроблю вам п'ятсот фотографій з одною дверкою, то не питання. А так загалом слой фарби нічого критичного не бачу. Навіть якби навіть було шпакло, рахую, що нічого страшного. В районі ста п'ятдесяти мікрон, тобто суто слой лаку, нічого критичного. сімдесят три, сімдесят два, сімдесят один, п'ятдесят п'ять. Бачите, капот теж ось тоненький, і ляда так же само вона якось тонко пробивається. сорок сім. Що ж, машинка привезена з-за кордону, розмитнена, сертифікована та готова до першої постановки на облік. Ще, до речі, забувся під капотом подивитись. Подивимося, чи у нас є тепловий насос, який так часто люди хтять, але коли запитують, для чого він вам, відповісти не можуть. Тепловий насос у нас тут є на місці. До речі, ще великий плюс, акумулятори заводські довго не живуть. Тут уже стоїть замінений Варта. Варта – це практично оригінал, як мінімум в Renault, в ВАГ групі Варта йде в оригіналі. Так що Що кажу, машинка приїхала з Європи, розмитнена, сертифікована, готова до першої постановки на облік. Ви будете першим власником в Україні. Тож приїжджайте, тестуйте, дивіться, діагностуйте без питань. Пробіг сто відсотків підтверджений, товщиномір, будь ласка, треба. Дам, перевіряйте, пікайте хоч кожен сантиметр. Діагностику можу, в принципі, підключитись, прочитати. Звичайним Car Scanner Pro ми підключаємося і бачимо інформацію по SOH. Тож, все для клієнта, приїжджайте, дивіться, п'ємо каву, договір купівлі-продажу від фірми виписуємо, це година часу і все, улітаєте на новому апараті. Перша реєстрація, до речі, вам обійдеться орієнтовно в тисячу п'ятсот гривень, там плюс-мінус. Що ж, чекаю в гості. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.